Що у нас тут знімаємо? Ну, чуть заглибить.
Не знаю, та нормально, в принципі. Для чого його глибше?
Тоді що зробити?
Що зробити?
Що зробити?
Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзяки, нарешті якась у нас оранка в цьому році. Перша. Пробували, виїжджали, то засуха була. Це, слава Богу, дощик прийшов. Довгожданий, довго чекали його і вирішили приїхати трошки стерню після пшениці поорати. Ніхто її не дискував, нічого, бачите, вже бур'яном заросло. Ну, нічого. Плуг це все діло заховає.
Розказую ситуацію, яка в нас є. Плуг до тракторця, як ви зрозуміли, ми не купили. Чому так? Було, в принципі, три варіанти плугів. Оборотного ми хотіли, в принципі, були, знайшли, непоганий все. На OLX знайшов. Дзвонимо, проданий. Дзвонимо за другий, проданий. Дзвонимо за третій. Ніби все нормально, домовилися, все, людина, ну, продавець має привезти. Домовилися, що він скине відео, покаже, як він, цей плуг, обертається, бо плуг на циліндрі. Ми не хотіли брати того, що ручкою, бо, ну, то незручно буде через заднє скло його перевертати. Дзвонить продавець, каже, плуг не перевертається, не працює циліндр. Ну, то й таке. Вчора теж знайшов був варіант 2 по 40 Лемкен, Опал. Дзвонимо, вже проданий. Каже продавець, тільки, тільки виставив, буквально там за 2 години вже продав, скинули предоплату. Коротше, то, друзі, ми вирішили, значить, якщо воно не наше, значить не наше. Тому цей рік прийняли рішення з татом, що будемо свої землі переорювати плужком, яким ми тягали китайчиком малим на 24 коняки. Друга передача. Саморобний наш плуг тато зробив. Нормально оре. Нормально, глибина. Глибина трошки є. Бур'яна, звісно, чіпляється на плуг. Ну нічого. Чому вирішили все-таки не купляти? Тато каже, в принципі, він ще й обкатку повністю не пройшов. Зараз вже 30 мотогодин у нього є. Не хочемо ми його сильно мучити. Ну, він цього плуга, в принципі, ну, без напрягу тягне. Бачите, блистить як зеркало. Можна губи малювати. Камінця зверху кинули. Ну, дивіться, плуг лізе. Після дощу ідеально. 30 мм випало.
От така оранка, друзі. В принципі, нормально, я рахую. Пишіть ваші коментарі, що і як. По цінах, плюс ціни ще на плуги дуже, дуже сильно кусалися. Починаючи від 2,5 тисяч доларів. Ну, нема в нас стільки землі, щоб можна було розігнатися, щоб, в принципі, отако захотів, завтра викинув гроші і купив. Да, можна було б, як то кажуть, зуби зжати і купити, але вже як є. Тому цей рік доорюємо цим плужком, а там будемо щось шукати. Бо зараз саме, знаєте, і коли сезон, і ціна підскочила на них, і ажіотаж на них, коротше. Тому ми займаємося оранкою і обкатуємо тракторця. Так що так. Повний привід. Ось, ну що, пару коментарів. Як оранка?
Оранка норм, але треба хороший плуг. У цього трактора
Ну нічого, цей рік дооримо, да?
Треба хороший плуг у цього трактора. І буде все нормально.
Коротше, цей рік доорюємо, да, бо я розказав трошки ситуацію, що щоб які плужки були, чого не вийшло купити. Значить, воно не наше, да?
Кажу, вчора був хороший плуг, але подзвонив, уже проданий. Що є, то є. Поїхали.
Маємо то маємо.
Так, зараз я трошки спробую. Згадаємо молодість. Кондиціонер працює, бо на вулиці таке сонечко. Так, перша передача. Включена, включена. Плаваючи кинув. І погнали. Так, щось підпискує все одно. Але я вам скажу, що комфортно їхати. Порівняно з малим. Сильно газувати взагалі не треба, легенько. Легенько на гашетку наступив і пече. Я думаю, три корпуси 25, а краще 2 по 35. Так, то під горку їхав, тепер з горки їду. Перша передача. Так, друзі, лечу додому. Тато залишився в полі ще. Дооре того города і теж поїде додому. Отаке, коротше, таке в нас сьогодні випробування. Вже хтось переорав собі теж поле. Так що пишіть, коментуйте. Всім пока.